Шановні військові, які тут присутні, шановні ветерани, представники органів місцевого самоврядування, представники молоді, громадських організацій. Сьогодні у партнерстві із Полтавським національним педагогічним університетом, у партнерстві із Спілкою офіцерів України, в партнерстві з військовим клубом «Воїн» та Асоціацією ветеранів спорту ми піднімаємо надзвичайно важливу тему – це тема національно-патріотичного виховання. Тема національно-патріотичного виховання є в основі мотивації сучасного воїна, кожного громадянина щодо захисту країни.
Громада буде долучена, і ми зможемо використати ефективно всі можливості, які є станом на зараз. Дякуємо всім, цінуємо сьогоднішню роботу і точно сьогодні треба результат. Результат, чіткі напрацювання і чіткий план, який маємо для себе поставити за ціль. Слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України!
Війна – це екзамен, де ти стаєш один на один, ти той, хто ти є. І на війні всі стають прямими, такими, які вони є. Знімаються всі маски, все працює. Що хочу сказати про виховання. На нашу думку, його немає. Ну, тобто хлопці, які зараз воюють з 24 лютого, вони тримаються на мотивації. І ця мотивація була в них заложена до того, як вони прийшли. Мені колись мій командир розказав, що населення, яке живе в Україні, ділиться на три категорії. Це українці, хахли і москалі. Москалі – це ті, що ненавидять всім серцем Україну, вони ненавидять всім серцем все українське, але вони живуть тут, вони хочуть все знищити, у них така натура. Це москалі. Хахли – це ті, що виглядають зі свого двору, дивляться, чи горить хорошо сарай у когось, чи не горить. Тобто вони отак і вашим, і нашим, і таке. А українці – це ті, що дійсно люблять Україну, всі. Я коли йшов зі своїми хлопцями, ми йшли по Полтаві, Полтава пуста. І ми думаємо, ну, будемо в п'ятірок. Коли прийшли до військкоматів, а там черги. Оце були українці. Тобто в мене дружина, вона чітко каже, якби всі, хто вважає себе чоловіком, пішли, не було б ніяких ні бусиків, нічого. Ну, ми давайте згадаємо, як ічкерці воювали, у них старики воювали, діти воювали, жінки воювали. Для мене дуже сильно мотиваційний фрагмент із фільму, я не знаю, який це. Це коли біжать жінки в селі і пригають у воду, і роблять міст, живий міст, і по цьому мосту біжать військові.
В Японії такі.
В Японії, так. Да. Оце така должна бути у нас нація. Боли, концерти, камеді, всяке все, що можна. Ну, тобто у нас війна йде. І дійсно, в мене пацани кажуть, ми не можемо їхати додому.
Тому що це два різних світи. Вони заїжджають на заправку випити кави, там веселі музика грає по радіо. Ну, то есть, а вони приїхали тільки що з бойових, коли FPV залетіла, і вони чудом осталися живі всі. Ну, два абсолютно різних світи. І патріотичне виховання, воно почне зараз діяти. Його треба робити. То, що як би не було, наш ворог, він працює дуже сильно в цьому напрямку. Дуже сильно. А ми думаємо, що ті, хто напередку, вони там утримають усе. Ні, ми можемо закінчитися. Це реально ми закінчуємося. Ті, що були українці, вони пішли в перші дні. Ті, кого зараз ловлять, вони приходять і тікають, тому що воно їм не треба. Їм все одно прийдуть кацапи, будуть кацапами вони.
Шановні друзі, основа національно-патріотичного виховання, без сумніву, це духовність. І коли раніше говорили, яка різниця, яку музику слухати, якою мовою говорити, до якої церкви ходити, то це призвело до нинішнього стану, який є в Україні. Тому що кацапи зрозуміли, що тут, можливо, є їхні, тому що вони роблять все так, як і вони. Українці повинні мати свою ідентичність. І в основі цієї ідентичності є Українська національна церква. Пане отче, настоятель Православної церкви України, одного із соборів, Храпач Микола, який є засновником Української церкви на Полтавщині. Засновником, один із перших.
Дуже важливо, що цей форум відбувається, тому що ми з вами втратили 30 років і не займались патріотичним вихованням. І це призвело, це я вважаю основною причиною, що розпочалась війна. Що в нас дуже багато розплодилось хохлів і так далі, не буду вже перечисляти, сказано прекрасно. І тому добре, що ми, думаю, що тут хто в цій залі усвідомлює, як важливо нам повертатися до цього, повертатися серйозно, повертатися кожному, повертатися нашим школам, щоб там не було російської мови серед педагогів на перервах, повертатися і вузам, всім, хто працює з дітьми. Тому що виховання починається з садочка.
Мене звати Максим Сенчук, я виконуючий обов'язки керівника Полтавського осередку Всеукраїнської громадської організації «Сокіл», яка заснована в 1894 році на теренах сучасної Львівщини. Ще з тих часів тодішня молодь вела боротьбу за нашу вільну, соборну, незалежну Україну. Ми продовжуємо їхній рух, тому що боротьба не закінчується. Такі студенти, як Роман Федів, Юліан Матвійчук, були студентами Полтавського педагогічного, закінчували історичний факультет. Мій дуже близький друг Ілля Босенко, він навчався в аграрному університеті.
Я сьогодні говорив.
Вони були членами нашої організації. Наша задача — зрощувати майбутнє покоління, майбутніх українців, які будуть розвивати, підіймати з колін нашу країну і піднімати її вгори. Тому національно-патріотичне виховання є дуже важливим, і діяльність, ту, що ми виконуємо, це не тільки вишколи, але це і історичні лекції, це і просвітництво, це розвиток молоді як і фізично, так і духовно, так і інтелектуально. Ці всі аспекти є дуже важливими на даний момент, тому що світ не стоїть на місці, світ розвивається, і ми з ним повинні йти крок в крок. Тому я сподіваюся, ця діяльність буде продовжуватись, і в нас все вийде.